Непрозора така смузяка, ананас, максимально порічка, брусниця і журавлина. Дуже смачно. Друзі, привіт! Ви дивитеся BEER ГИЧКУ, канал про крафтову культуру і пиво. Я Оленка, і сьогодні ми з вами скуштуємо ось таке пиво. Це Щедрик від Underwood, а це Ведрик від Underwood в колабі з Beermaster. Обидва це pastry sour и. Давайте розберемось, які вони на смак. Почнемо з Щедрика. Pastry sour з вмістом алкоголю 4,4. Це так званий tribute до сторіччя виходу одноіменної пісні «Щедрик» Миколи Леонтовича. Дуже класна етикетка, тут є навіть нотки. Взагалі дуже ошатно виглядає обидві баночки. В смаках у нас тут заявлений ананас та мандарин. Таким чином, мені здається, нас намагаються трошки занурити в дитячі спогади про новорічні святкування в ті далекі 90-ті або початок нульових. Думаю, можна спробувати. Прямо одразу аромат ананаса. Дуже насичений такий колір, непрозора така смузяка. Пахне дуже-дуже круто ананасом. Взагалі дуже солодкий аромат. Давайте куштувати. Дуже смачно. Ой, прям ананас максимально насичений. Мандарини особисто я тут не сильно відчуваю. Можливо, це солодкуватість після смаку, блін, капець, дуже смачно. Можливо, це така відсилка до мандарину, але основа і те, що в основному ви тут відчуєте, ймовірніше за все, як і я, це ананас. Це дуже смачно, це таке воно дуже легеньке, кисло-солодке, воно не приторне. Якщо любите саури і не дуже кислі, то це якраз буде воно. Тепер у нас Ведрик. Мені здається, що в Underwood подумала, що Щедрику цього року може бути самотньо в різдвяні свята. Вирішила зробити в колабі з Beermaster Ведрик. Це у нас теж pastry sour. У нього теж дуже ошатне упакування, теж з нотками. Взагалі, мені здається, що це прямо два кольори Різдва, такі круті. Порічка, брусниця і журавлина. Вміст алкоголю 4,6. Пробуємо. Ой, воно таке симпатичного кольору. Теж непрозора смузяка. От воно пахне одразу всіма червоними ягідками. Дуже смачно, але воно кисліше. Якщо взагалі хочеться чогось особливого і хочеться спробувати щось, що ви раніше не пробували, мені здається, що pastry sour и, особливо в такому виконанні, це якраз те, з чого можна почати. Взагалі смакота, класно зроблено, красиво, ошатно, класний привід. Дякую, що дивилися. З вами була Оленка. Підписуйтесь на BEER ГИЧКУ в усіх соціальних мережах. Па-па!